Кожен з нас хоче жити в будинку з освітленим під'їздом, у теплій квартирі з цілодобовим водопостачанням, чистому подвір'ї, сміття з якого буде вивозитися своєчасно. Вирішенням цих проблем і переймалися на засіданні обласної комісії з питань реформування житлово-комунального господарства Херсонської області.
Наприкінці квітня відбулася нарада обласної комісії, де розглянуто питання щодо виконання за перший квартал цього року програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства на дві тисячі дев'ятий — чотирнадцятий роки. Торкнулися посадовці і програми «Питна вода Херсонщини», у рамках якої районні області звітували про встановлення необхідної кількості водолічильників. Також були розглянуті і проблеми підвищення ефективності та надійності функціонування систем питного водопостачання та водовідведення.
Сегодня все воду учитывают, да, а у нас мы живем так вот в Херсоне, что артезианскую воду, извините, вот в канализацию можем спускать, мы можем как техническую применять. Наша задача сегодня в Херсоне сделать, чтобы была вода круглосуточно, это как, ну, вот, вопрос номер один. В районах мы пересматриваем, мы видим такие проблемы, где воду до сих пор подвозят. То вы видите, что самое главное, вот всю громаду, которая есть, ее нужно заинтересовать.
У процесі наради були обговорені важливі проблеми кожного з районів, наприклад, методи ліквідації стихійного ринку біля кладовища у Генічеську та його перенесення в більш відповідне для торгівлі місце. Всі отримані пропозиції щодо подальшого реформування житлово-комунального господарства заступники міських голів всіх районів Херсонщини обіцяли виконати якомога швидше.
По программе реформирования, вы знаете, заложено два и восемь миллиардов всего средств и более семисот миллионов это с местных бюджетов. Кто-то выполняет, кто-то закладывает местные бюджеты для программы реформирования в разных аспектах. И создание О С Б Б, и водоснабжение, и водоотведение, и теплоснабжение, и жилищный фонд, поддержка жилищного фонда и так далее. Кто-то нет. На сегодняшний день министр четко говорит, есть показатели общего выполнения программы реформирования. Чтобы вы знали, что средства, которые закладываются в бюджет, они идут по двум источникам. Первый источник – это программа реформирования, второй источник – это закон про питную воду две тысячи шесть — две тысячи двадцать.
На нараді також було наголошено на тому, що наприкінці дві тисячі дванадцятого року буде оформлено електронну базу, яка вмістить у собі всі послуги Ж К Г, взяті зі звітів районів. Далі було створено рейтинги вісімнадцяти районів Херсонської області, і саме це визначить загальний обласний показник. Цю інформацію зможе побачити кожна зацікавлена людина на сайті ОДА.
Сегодня и президент Е, <clears throat> Віктор Федорович ставив нам задачі, що всі м, економічні реформи і все, що не робиться, все це е, должно бути для блага людини, щоб це соціальна сфера була, щоб люди це почувствували не на листочки, не на бумаги, а реально. Того ми виконуємо всі м, начаті президентом реформи.
Забезпечення населення Херсонської області питною водою та бездоганна робота житлово-комунального господарства для районів та міст області є одним з пріоритетних напрямків розвитку, адже від цього залежить здоров'я людини та рівень життя.